Всім привіт! Сьогодні для вас особлива медитація, яка дасть вам відчути, чи справді ви живете те життя, про яке ви мрієте. Все, що буде відбуватись у медитації, це нормально. Дайте собі прожити максимально всі емоції, які ви будете відчувати у цій медитації. Все, що ви будете відчувати у медитації, це нормально. Якщо ви відчуєте біль у тілі, почніть глибше дихати і направляти туди своє дихання. Таким чином ви будете давати тілу розблоковувати свої емоції і давати можливість їм проявлятися назовні. А зараз прийміть зручне положення, зробіть глибокий вдих та глибокий видих. І ще один глибокий вдих і видих. Відчуйте зараз, як розслабляється ваше тіло, розслабляються ваші руки, ноги, лице, шия. Відчуйте це розслаблення. І зараз ще з одним вдихом, на видиху закривайте очі і занурюйтесь у медитацію. Зробіть ще декілька разів вдих і видих, утворюючи плавну ритмічну дихальну практику. І зараз ми повільно будемо переходити до практики. Уявіть, що вам залишилось жити лише один рік. Які зміни будуть відбуватись у вашому житті? Які плани ви реалізуєте? Відчуйте, які люди будуть поруч з вами. Чи зміниться ваше оточення, чи залишиться таким самим? Відчуйте, чи зміниться ваш спосіб життя, що стане пріоритетом, а що стане зовсім неважливим. Від яких старих інтересів ви позбудетесь і які нові з'являться? Яким буде ваш рік у всіх деталях?
З ким ви проведете цей час? Де ви проведете його? Як зміняться ваші стосунки з людьми? Які старі захоплення та заняття підуть з вашого життя? І що нове з'явиться? Розгляньте, як цей рік відрізнятиметься від вашого звичайного життя. Як ви проведете цей рік? Зараз я вам дам необхідний час, щоб уявити і прожити цей рік у своїй уяві. Все, що ви відчуваєте, нормально. Проживе цей рік. Тепер уявіть, що вам залишилося жити лише півроку. Які зміни настали, коли ви зрозуміли, що у вас лише 6 місяців залишилось? Які люди вас оточують тепер? Як ви плануєте витратити свій час протягом цього періоду? Які конкретні кроки ви збираєтесь зробити? А що ви більше не будете робити? Куди ви плануєте поїхати? З ким плануєте зустрітися? А з ким попрощатися? Що зараз є для вас найважливішим, найзначущим? Ви все ще живете там, де завжди? Чи переїхали куди-небудь в інше місце? Проживіть ці 6 місяців так, як хочете ви. Зараз я даю вам час для того, щоб ви прожили ці 6 місяців.
Все, що ви відчуваєте зараз, абсолютно нормально. Дозвольте собі емоції. А тепер уявіть, що вам залишилося жити один місяць. Так, лише 30 днів. Як це змінить ваше життя? З ким і де ви захочете провести ці 30 днів? Що будете робити? Розплануйте цей місяць щодня. Які заняття та які люди заповнять ці дні? На кого чи на що ви перестанете витрачати свій час? Це ваше життя та ваші 30 днів. Як ви ними розпорядитесь? Відчуйте свої 30 днів. Тепер уявіть, що вам залишилося жити всього один тиждень. Лише 7 днів для найважливіших людей і справ.
Як вам слід прожити цей тиждень, щоб у кінці не було жодних сумнівів? Які події ви хочете запам'ятати протягом цих 7 днів? А яких подій ви хочете уникнути? Розплануйте та проживіть ці 7 днів прямо зараз. Відчуйте, як вам. Вдих і видих. Відчуйте себе ці 7 днів і дозвольте собі прожити всі емоції, які можливі для вас. Тепер уявіть, що вам залишилось жити лише один день, лише 24 години. Як ви проведете цей час? Кого впустите у своє життя? Як ви бажаєте витратити цей день, щоб у вас було легко на душі і на серці? Можливо, вас здивує, які рішення ви приймаєте. Можливо, ви вже живете таким чином. Але у вас є лише 24 години. І лише найважливіше і найцінніше залишиться у вашому житті. Проживіть це.
Тепер уявіть, коли вам залишилося жити лише одну годину. Всього 60 хвилин. Як ви хотіли б провести цю останню годину у своєму житті? Лише одну годину, коли немає часу на паніку, на метушню, і ваші думки ясні. Ваше серце б'ється і підказує, як ви хочете провести цей час. Ви помічаєте тепер найдрібніші речі. Тепер ви можете прожити цю годину, як ви цього забажаєте. Проживіть її. А тепер уявіть, що вам залишилось жити всього одну хвилину. Лише одну мить. Що ви будете робити? Які почуття вас охоплюють? Можливо, ви захочете висловити вдячність комусь. Або, можливо, у вас буде почуття жалю чи шкоди за щось. Проживіть цю хвилину, слухаючи власне серце. Відчуйте себе. Уявіть, що вам залишилось жити всього одну секунду. Що ви оберете в цей момент? Мовчати чи говорити якісь слова? Яка буде ваша остання думка, ваше останнє слово? Що для вас буде найважливішим в цей момент? Відчуй це.
Зараз згадайте, що ви знаходитесь у себе вдома, що ви у повній безпеці, ви цілком здорові, з вами все в порядку. Це була лише ваша практика. Подякуйте собі за цю практику. Згадайте те, як ви планували своє життя ще кілька хвилин тому, яким ви його уявляли. Порівняйте з тим, як ви зараз живете щодня. Що винесли собі з цієї подорожі? Які зміни впустите тепер у своє життя? Що вже ніколи не буде як колись? Подумайте про те, що стало найважливішим для вас, та про те, від чого ви вирішили відмовитись, коли часу залишилось мало. Чи живете ви своїм життям так, як бажаєте? Як ви мріяли про це? І що вам потрібно зробити прямо зараз, щоб ваше життя було таким, яким ви хочете? Відчуйте це, не поспішайте. Зробіть глибокий вдих, наповнюючи себе енергією для всіх необхідних змін. А з видихом відпустіть всі страхи та сумніви. Зробіть ще один вдих, наповнюючи себе силою та сміливістю. І з видихом відпустіть напругу. Вдихніть рішучість і впевненість. А з видихом відпустіть все, що може перешкодити вам жити так, як ви хочете. Повторюйте цей процес, наповнюючись енергією життя з кожним вдихом і відпускаючи старе та зайве з кожним видихом.
Зосереджуйтеся на вдихах і видихах, повертаючи себе до повного заряду сил та енергії. І коли ви готові, повільно розплющте очі та поверніться до цієї реальності. Пам'ятайте одне, що це ваше життя і ви маєте контроль над ним. А я вас обіймаю. До наступних зустрічей.